Перший раз мене не взяли, я не прийшла. І коли я потрапила нарешті сюди, я зрозуміла, що воно того було варте. У моїй команді 50 дівчат, і якщо ми сьогодні розмовляли про дискримінацію, то тепер вони будуть знати, як себе захистити, як зробити так, щоб їх ніхто не образив.
Найцінніше було зрозуміти те, що страх – це нормально, що є інструменти для його подолання. Голос нечіткий, невпевнений – теж інструменти, і це кропітка робота, якщо є ціль. Я їду звідси не тією людиною, якою приїхала. Спасибі велике.
Взагалі зрозуміла, чого ми, як жінки, не досягли в своєму житті на сьогодні, отримуючи порцію того негативу, про який ми тут говоримо, який ми тут пропрацьовуємо. Добре, що це сталося, <laughs> поки мені 34 роки, а не пізніше.
Ми також працюємо над нашим центром гендерної освіти, і тому теми, які тут є, вони пересікалися з тими темами, які ми хотіли впроваджувати у себе в університеті. Мої надії більш ніж виправдалися. Я отримала не тільки матеріал для того, щоб працювати в межах нашого центру, але й матеріал для себе.
Дуже цікаво, що від теорії одразу переходимо до практики. І зараз уже, коли сьогодні ми будемо повертатися додому, є відчуття, що хочеться все втілювати в життя. От негайно, прямо негайно. <laughs> Дуже сподобалось.
Це сила, що ти не одна, що за тобою величезна, потужна, рушійна сила. Це люди, які досягли чогось більшого, і ти хочеш за ними йти. Я рекомендую кожній жінці податися і, можливо, стати кандидаткою і потрапити сюди.